Йдемо вітати Софію з днем народження.
Нашу тренерку з танців. Квіточки і бенто-тортик.
Дуже красивий, але там потім фото Надя вставить.
Потім. За тебе.
І нам з вами дуже приємно.
Що ви думаєте, Надя робить після того, як прийде з танців? Олів'є їсть. І куди це я така їду на таксі? А їду я на курси по брівкам. Так як я курси проходила дуже давно і вже ті матеріали, можна сказати, застарілі, то я проходила повну базу. Трішки покажу вам своїх робіт. Це брівки хною виконані, вони такі досить темненькі по бажанню клієнтки. І трішки самого процесу навчання. У нас була спочатку, як завжди, теорія, малювали брівки ось на ручках, а потім вже переходили до модельок. Чесно, мені дуже-дуже сподобалось і вже чешуться руки працювати. Брівки, макіяжі, робота з клієнтами, з гарними дівчатами – це приносить мені дуже-дуже велике задоволення. Ось тут була виконана довготривала укладка. Цю роботу я робила повністю сама. Це, до речі, викладачка, яка викладала мені курс. Їй дуже сподобалась моя робота, дуже мене хвалила. І ще працювала з такими трішки перескубаними бровами. Моделька розповідала, що невдало сходила на брівки, і їй їх перескубали. Ми трішки підмалювали їй хною. Вона була дуже задоволена. І наостанок покажу ще таку роботу. Ось у дівчинки теж були такі досить тоненькі брови, вона хотіла ширші. Я зробила розмітку пастою, а потім пофарбувала їх фарбою. І ось такі гарненькі брови у нас вийшли. Ось і все, я закінчила вже курси, закупила матеріал і готова робити гарні брівки.
Ура, ми закінчили курс!
Вертаюсь додому з курсів, закінчила, все купила. В принципі, все для роботи купила, вже можу працювати. Пінцетик не купила, але в мене є декілька ще. І не купила воскоплав і віск, але без цього теж можна працювати. Коротше, довольна, змучена, але щаслива. Дуже мені сподобався цей курс. Якось мене зарядив, надихнув на роботу, буду вже підшукувати якусь роботу. Таке все класне, рожеве купила для роботи, зараз вам покажу. Взяла такий набір від Zola для довготривалої укладки. Тут зразу ось ці три складники, які потрібні. Так, такі взяла два пензлики, це для розмітки, робити розмітку пастою. А ось цей наносити фарбу. Перемішувати, наносити фарбу. Шампунчик рожевенький. <laughs> Все рожеве. Паста для розмітки, теж така неонова рожева. Хну взяла ось таку від Otis. Далі це фіксатор для брів. Класний. Фарби взяла від Zola, мені сподобалося. Ось такі три достатньо мати для того, щоб працювати. Так, це окисник для фарби. Це такі палички, щось підчищати. Ще ми ними робили видалення волосинок воском. Так, а це спеціальна водичка, якою розбавляти хну. Можна звичайною водою, але якщо брати ось таку їхню якусь спеціальну, то буде кращий результат. Ще тут ось такі щіточки. Це ось тут ще дві такі штучки. Це що у нас? Це арганова олія. Це наносити на шкіру перед тим, як робити довготривалу укладку для захисту шкіри. А це ботокс для волосинок. Теж добре робити після довготривалої укладки.
І взяла ось такі. Мені дуже сподобалася ось така палітра. Що змішувати, щоб не на руці, а отак. І для змішування хни, фарби. Така маленька баночка. Ось таке. Після тих всіх свят, після тих м'яс дуже хочеться риба. Буду завтра запікати коропа, завтра приїдуть батьки чоловіка. І хочу його сьогодні замаринувати. Аліс, ти хотіла банан? Кить, ти хотіла банан? Тримай.
Такі штучки. Пес.
Що це?
Курка. Дала? Так мало дала жменьку.
Ого, такий великий. Тече.
М?
Тече.
Чуть-чуть так дала. Кілограм.
Риба кілограм 100.
Кілограм 100.
Так, будемо додавати лимонну гірчицю. Так. А як? Отак до рибки. У нас буде з сметаною, гірчицею, трошечки майонезу і натру цибульку.
Аліса, досить вже. Дивись, як тебе вже багато. Все, достатньо. Хватить.
Риба з цибулькою – це найкраще, що може бути. Правда? Найкращий маринад. Так, Алісочко, відійди, бо мені треба тут солимо.
Маєш оливку, Аліса?
Солимо. Перець з коріандром.
То не сік, Аліса. Це не сік. Ну бо це не сік. Це не сік. Шкода мала.
Так, копчена паприка.
Що там лев піщить?
Будь здоров. Коротше, треба сховати, бо воно це. Ну, не рухай. То не сік.
Зелень кропу.
Це не сік, Аліса. Це теж не сік. Це сік.
Це сік. Лесік. Це все перемішуємо.
Але можна хоча?
Що з ним?
Вона мені пиво спалити.
Хто?
Аліса.
Як?
Просто взяла і кинула його.
9:30 вечора. Я йду до сусідки їсти суші. Давай, мала, пала. Ти з моїм. Коротше, не приїдуть батьки. <clears throat> Там помінялися плани. Я, коротше, знову хвора. Не пам'ятаю, чи казала, але ми їхали на море хворі, на антибіотиках. Я взагалі 100 років антибіотики не приймала, а тут тиждень до поїздки я захворіла і нібито виздоровіла, а потім за день до поїздки в мене знову піднялася температура, знову боліло горло, і я пішла, здала тест, в мене був стрептокок, здається, щось таке. Ну, коротше, щось там з горлом. Мені виписали антибіотик, і мені стало, типу, зразу легше, ми поїхали. А Аліса трошки раніше, десь за 3 дні до поїздки, то теж в неї температура весь час була, ми пішли, вона здала аналізи і теж їй виписали антибіотик. Коротше, ми так поїхали, але там, ну, я себе там прекрасно почувала, за Алісу вже розказувала, там неї що було. І це пройшло менше 2 тижнів, а я знову хвора. У мене болить знову горло, ніс, набряк, але воно, в принципі, і не проходило, оце з носом. Ой, ще вже нема сили з тими хворобами. Коротше, збираємося, йдемо зараз гуляти.
Доторкайся яблучком до підлоги. Настане брудне, там пес стояв той.
Рибка вже готова. Подивіться, яка вона апетитна. Ще я зробила ось такий літній салатик. І до цього всього молода картопелька з маслом. Зараз ще додам сметани, перемішаю. Всім смачного, хто їсть. Так, ідемо за Ліскою за полуничкою, якщо буде. Що, киць, там щось відвалило? Чекай, киць, забери ручку, щоб тобі не прищепило. Аліска. Що там? Що там, Аліска? Все, посиділи з Аліскою, попили каву. Йдемо додому. Полуничку купили. Йдемо додому. Я, до речі, попередній раз купляла там вже по 65 велику таку класну, а цього разу вже по 85 було. Не знаю, чого так, але взяла. У нас зараз раночок, Аліса готує собі сніданок. Я нам з чоловіком. Аліска, що ти готуєш? Що готуєш? Омлетик. Дуже любить готувати омлетик. Знає всі інгредієнти. Все сама робить. А я готую нам такі тости з тунцем. <clears throat> Боже, я ще хвора. Чоловік захворів. Такі тости. Маю тунець, ми беремо по кілограму. Буду мазати крем-сиром з цибулькою таким. І якісь овочі додам. Ой, Алісочка, ні-ні-ні, не давай лимончика. Хотіла лимона додати.
Ми як повернулися з моря, в Аліси на двох щічках вискочили такі ранки. На одній прийшло, на тій наче теж проходить. Але не знаю, що це таке. Готово, будемо зараз ставити смажитися. З тими хворобами я не знаю. Добре. Молодець. Все. Ось такі тости вийшли. Мене просили записати таке відео, розповісти, якими саме продуктами я роблю макіяж. Тому, кому цікаво, скріньте, зупиняйте, скріньте. Тональні я завжди змішую. Мені дуже важко знайти один якийсь тональний, що мені на всі 100% підходив. Тому зазвичай я змішую 2, а то й 3, а то навіть деколи і 4. Дуже рекомендую придивитися до цієї пудрочки. А це був сьогодні настрій спробувати якусь нову зачіску. Щось у мене таке вийшло, не знаю, але мені подобається. Як вам, пишіть в коментарях. Вийшли за Лісою гуляти, а нам щось холодно було, пішли ще курточки вдягнули. Вверх, вверх.
Треба.
Аж слина потекла.
Давай,
Давай, тато пролізе.
Давай вище чуть-чуть.
І скільки та штучка коштує?
300 гривень.
На Алі, так? Аліекспрес.
Що тут це?
Я питаю для відео. Давай. Oh, no.
Показуй.
Виглядає ніби тверда.
Ага. О, ти.
Дякую за перегляд, па-па!